Дуже добре, коли от ми вирощуємо овочі без хімії. Прекрасно. Якщо сподобалось моє відео, заходьте, дивіться. Я багато читаю літератури наукової. І от ділюся в своїх відео тим, що мене звичайно вразило, що зацікавило, як правильно вирощувати. Доброго усім дня! Я хочу розповісти вам, як я готую грядку до висадження баклажан за тиждень. І так, я посадила чорнобривці по периметру повністю, по, по прямокутнику. Наступний рядочок висаджую базилік, він підніметься трішечки, ось як буде сонечко. І буквально через тиждень я буду висаджувати, висаджувати баклажани наші. В такій каструлі вже тиждень настоюється в мене курячий помет. Якщо курячого помету немає, можна настояти кропиву. Вливаю цей настій в поливайку на десять літрів, вливаю, гарно розколочую його і вливаю пів літри води, ну приблизно. І поливаю участок. Земля ще в нас мокра. І по цій мокрій землі проливаю участочок. Це можна зробити безпосередньо в лунку, але краще за тиждень до висадки баклажан. Таким чином, аромат базиліка і чорнобривців влітку та й зараз вже відгонитиме колорадського жука від е, баклажана. Отже, таким чином ми захищаємо органічно баклажани від колорадського жука. У мене на каналі є відео, де я показала, як влітку я захистила баклажани від колорадського жука. Причому, коли поливаємо влітку, аромат спочатку чорнобривці, а потім базиліку. Уявіть собі, який аромат прекрасний. І яка буде красота, коли зацвітуть чорнобривці і базилік. І оцей аромат буде настільки запашний, що він, що вони навіть не відчують, де знаходяться де знаходяться баклажани. Ну, можливо, там один-два за літо разів я збираю одиничні випадки, але порівняно з тим, що висаджувала раніше, то колорадського жука у мене немає, і я його нічим не бризкаю. Дякую всім за увагу. Будь ласка, якщо мій метод вам пригодиться, заходьте на мій канал, ставте вподобайки і всього доброго, хай родять вам баклажани.